Всім привіт! І сьогодні ми будемо дивитися мої кіндери Гаррі Поттера. В мене їх багатенько. І давайте подивимося, скільки в мене їх. Насправді тут тільки в мене зараз перша частина. Тут, в принципі, вся колекція. І це все не фігурки. Це мені в перший раз, це той же день мені купила, бо не знала, як обирати. Далі це ось така ось штука. Справді, тут ось такі ось бумажечки. І ось, прикладу Герміону. Показую. Тут отакий слой, і можна клеїти на будь-який блокнотик. Ось. А оці ось мені попалися, це мені подарував, ну як подарувала, Кіндер подарувала. А цей я купила вже третій. Шостої попитки мені попалося спроби е, Макгонагал. Хто не знав, вони садяться дуже гарно на ручку бік, ну саме на її ковпачок. Хоч я люблю книжки читати, але воно тут не підходить. Оця от закладинка, просто голова сама дуже велика. Не знаю, хто їх робив. І браслетик цей був дуже безтолковий, бо дуже обідно було. А тут вже тільки фігурки. Ось вони всі фігурки, дванадцять з тої колекції. Оця мені перша попалася. Дуже багато було. Вони всі дуже класні. І, на жаль, що в другій частині зробили так, що там повторюються фігурки дуже, і вони от у Снейпа просто обличчя усміхаються. Ну, ось така ось в мене була і є колекція фігурок Гаррі Поттер. А щоб не загубити другу частину, підпишись на мене, щоб я знала, що це вам подобається. Я зроблю проду, коли в мене буде десять підписників. Або двадцять лайків. А в Тіктоці нехай буде тисяча двісті підписників. Ось, я зроблю проду. Тому, будь ласочка, жми вподобайку. І до зустрічі!